Всім привіт! Ви на каналі в гостях Олександра. Сьогодні я хочу вам показати ті помідори, які я садив безрозсадним методом, тобто насінням відразу в ґрунт. Зараз нам потрібно прорихлити землю. Для цього нам потрібно взяти нашу, ну я беру свою сапку, сапку. Бачимо наші помідори. Я хочу сказати, у них почало трішки крутитись листя. Ось таке. Проблема в тому, що у нас дуже зараз почалась, я пасинкую, почалась дуже запекла жара, тому ми зараз, хочу сказати, мій соцпроект — це боротьба за врожай. Тому що я буду зараз боротися проти цього. Для цього ми спушимо так землю, ось так. Ось так ми беремо і спушуємо землю. Це у нас биче серце. Ось так само і тут у нас листя зараз кругом крутиться. Я починаю, беру і спушую земельку. Так я проходжу кругом всі наші помідори. Проходимо наші всі помідори. Після того, як ми їх прорихлили їм земельку, і зараз нам потрібно їх пропасинкувати. У мене не пропасинковані. Тому зараз я їх буду поливати. Минулого разу я їх поливав з добривами. Зараз я так розраховую десять літрів на три лунки. Так як у нас зараз спека, ну зараз у нас вісім годин і температура тридцять градусів в тіні. Для цього ми беремо лійку і поливаємо наші помідори. Зараз я вам покажу, як вони в мене гарно вже цвітуть. Вода в мене зараз тут тепла. Зараз ми маємо їх всі полити. Я їх зараз всі полью. Але хочу вам спершу показати свої перші вже такі майбутні помідори. Це чері. Подивіться, вони невеличкі. Зовсім маленькі. Ну, звичайно, лунку. Помідори зовсім маленькі. Зав'язування йде. Ось зав'язь. Ось сказати, що ось зав'язь також. Вони ж високорослі. Ось зав'язь, ось зав'язь. Того зав'язь є. І це лише один кустик. Далі, ось також наша чері. Ось також чері, він тільки буде цвісти. До речі, ось така деяка частина зав'язі повідпадала. Так як ось така спека, ну просто неможливо. Ось пасинок, я його зриваю. Пасинок ми його зриваємо. Пасинок ми його зриваємо. Ось такі. Ці помідори я задоволений дуже. Сказати, чері якось краще, ніж биче серце. Ось перейдемо на наші експонати бичого серця. Подивіться, скільки на зав'язі, бачите, і не не очень. Бачите, листя дуже крутиться, дуже жарко. Ось наше биче серце, ось зав'язь. Багато зав'язі, але помідорів не так, то й багато. Подивіться, яка зав'язь. Ось великий помідор.
Перейдемо далі. Ось, а, ось уже зав'язується биче серце. Подивіться, які вони. Ось такі. Я вже й не бачив. І он зав'язується. Тому трішечки я ось биче серце, але ось тут тільки починається йти. Так, вода поки входить. Ось, а ось це мій сибірський. Це що я садив. Е, садив я пасинок. Подивіться, вже бачите, зав'язується сибірський. Я ними не так задоволений. Це биче серце. Ось такі. Всім дякую за увагу. Це були мої помідорки, які я садив безрозсадним методом. До побачення.